дев'ятнадцятого лютого у Київському палаці спорту відбулося захоплююче хокейне протистояння між командами «Сокіл» та «Кременчук» в рамках регулярного чемпіонату «Фавбет Ліги». Для нашої команди це був передостанній матч, який міг визначити, чи посяде Кременчук перше місце у турнірній таблиці у цьому чемпіонаті. Вже на четвертій хвилині гри капітан хокейного клубу «Кременчук» Віталій Лялька відкрив рахунок. Менше ніж за дві хвилини Михайло Геворкян закинув другу шайбу на рахунок своєї команди, встановивши перевагу два нуль. Проте «Сокіл» не здавався і зумів скоротити відставання, забивши першу шайбу від руки Максима Жеребка. Перший період завершився з рахунком один два.
Ми настраювалися на таку гру, на швидку. Забили першими дві шайби, повели у рахунку. Подякувати своїм хлопцям за їхню гру, за віддачу і за те, що вони сьогодні зробили. Я думаю, всім це на користь буде ця перемога.
Перша хвилина другого періоду розпочалася із закинутої шайби Віталія Ляльки, коли кременчужани грали у більшості. Але завдяки стійкості та впевненості у собі «Соколу» вдалося зрівняти рахунок. На сьомій хвилині Ігор Слюсар реалізував більшість з передачі Володимира Алексюка. На одинадцятій хвилині біля воріт Кременчука відзначився Віктор Захаров. До кінця другої двадцятихвилинки хокейний клуб «Кременчук» відновив своє лідерство, забивши четверту шайбу. Філіп Матвієнко з асисту Дениса Матусевича переграв голкіпера «Сокола».
Ну, сьогодні була така доволі сумбурна гра. Хлопці не грали деякий час. Багато помилок було, багато моментів, як у Кременчука, так і у нас. Якщо ти вийшов, ти повинен грати. Якщо ти не готовий, то тебе треба замінити. Все просто.
Проте в третьому періоді кияни зрівняли рахунок завдяки дублю Віктора Захарова і вивели гру в овертайм. Переможця вдалося визначити тільки у серії булітів. Атмосфера на льоду залишалася напруженою та невизначеною. Після чисельних спроб обох команд вирішальний буліт здійснив Денис Матусевич, принісши Кременчуку довгоочікувану перемогу.
І оборона помилки допускала. Ну, хотіли стряхнути команду, так. Ну, ми відігралися, чотири чотири зіграли. Я вважаю, що для нас це добре, так, могли б програти у, у основний час.
Всю гру вели у рахунку. Ну, десь опять у нас були вилучення, це нас губить. Работаємо далі і доводимо до хлопців, думаю, дійде. Сьогодні наші хлопці були мастеровітки і в булітній серії доказали це.
Свій останній матч регулярного чемпіонату перед плей-оффом хокейний клуб «Кременчук» грає сьогодні з берсерками. Про результати зустрічі розкажемо вам завтра. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.